Всім доброго ранку, друзі. Ми з вами на ранковій площі Ринок. Тут відбувається якась, чи готується якась виставка військової атрибутики. Якісь, бачите, привезені речі, які, які були пошкоджені внаслідок бойових дій з Костянтинівського напрямку, я так розумію. Ось такі дрони, якими нас тероризує країна-агресор. На жаль, просто цензура не про Ютубу, напевно, не пропустить тих назв, які хочеться сказати, тому, на жаль, доводиться стримуватись, не називати це більш прийнятними для цензури соцмереж назвами. Ті реалії, в яких ми зараз живемо, те, що атакує хлопців, які перебувають в зоні бойових, представлені сьогодні на сьогоднішній день на площі Ринок. Це оптоволоконні, еф пі вішки, дрони. В таких реаліях, друзі, на жаль, доводиться нам жити, ростити наших дітей. Ну і також дуже багато рідних, які і людей, і рідних, які зараз Не разом, розділені відстанню через одного хворого на всю голову сусіда, з яким нам доводиться жити, через амбіції одного ідіота та й цілої країни, я думаю. Ось така невесела виставка сьогодні проходить на площі Ринок. Виставка техніки і наших героїв. Ну, приходьте, може, підтримуйте донатом, є Q R-коди, за допомогою яких можна задонатити для наших хлопців. Підтримати їх — це дуже важливо на сьогоднішній день підтримка. В таких реаліях їм доводиться жити. Тому приходьте обов'язково, підтримайте їх. Все, бачите, представлено на таких деталях паркану, які привезені звідтам. Це дуже добре, що наше місто показує і проводить отакі такі виставки, щоб люди бачили, не забували і донатили. Ось такий ранковий площа Ринок. Всім гарного дня, друзі. Приходьте, підтримайте, донатьте на З С У. Слава Україні!